Всім привіт! Сьогодні розкажу про okx Boost. Тут ми можемо фармити поінти, за що отримувати дропи від різноманітних проєктів, як це відбувається на Binance Alpha. Думаю, більшість з вас вже знайомі з okx Boost, це вже триває декілька місяців, ви, напевно, вже бачили і гайди, відпрацьовували це, але тим не менше я постараюсь дати вам чітку, кращу інструкцію, як це все робити, як це все масштабувати, а також покажу, як створити ферму мультиаккаунтів, щоб заробляти значно більше. Почнемо з того, що на okx Boost не обов'язково, щоб ваш веб три гаманець був прив'язаний до вашого аккаунту, відповідно тут не потрібно мати якоїсь верифікації. Тому нам достатньо завантажити okx Wallet собі у браузер Chrome чи інший, яким ви користуєтесь. А якщо ви користуєтесь мобільним додатком, то просто переходите в додаток okx та переходите в вкладку okx веб три та створюєте собі новий гаманець. Як гаманець створювати, я об'яснювати не буду, я думаю, що там все інтуїтивно зрозуміло, вам дають дванадцять слів, які ви повинні зберегти, тому що це ваша сід-фраза з доступами до цього гаманця. Їх потрібно берегти, щоб ніхто їх не побачив та не викрав ваш гаманець. Тепер далі я все буду показувати з веб-версії сайту, тому що так легше створити багато мультиаккаунтів, щоб це все масштабувати. Тому сьогодні гайд буде з веб-версією, але якщо ви робите все з мобільного додатку, то там все також інтуїтивно зрозуміло і все, що я буду тут показувати, також є в мобільному додатку. Тож перейшли на сайт веб три гаманця біржі okx та переходимо у розділ Boost. Та підключаємо розширення okx гаманця, яке ми вже створили. Якщо ні, то ви ще можете це зробити та після чого продовжуємо. І тут є наша сторінка Boost, тут нам показує, який наш останній обсяг, і показує наш баланс за останні десять днів, та показує останні дропи, які роздавали на Binance Alpha. Зациклюватись на останніх дропах ми не будемо, нас більше цікавить, що буде в майбутньому, тому що ми готуємо аккаунти для майбутніх дропів, це зрозуміло. Але якісь підсумки я покажу в кінці цього відео, скільки в минулому, в принципі, можна було на цьому заробити. Так от, для того, щоб претендувати на ці дропи, зараз потрібно мати на своєму веб три гаманці середній баланс за останні десять днів принаймні двісті доларів. Тобто вам потрібно закинути десь там двісті десять ю ес ді ті, протримати їх десять днів, і у вас буде середній баланс, як у мене ось тут, більше двісті доларів. І цього буде достатньо для того, щоб отримувати дропи. Принаймні так було в минулому, але постійно планка збільшується, і відповідно в майбутньому, можливо, ця планка вже буде триста доларів за останні десять днів. Ось можемо перейти в цей розділ баланса Boost і побачимо, що мій денний баланс, ось такий він був за останні десять днів, постійно, постійно він змінювався, і середнє значення за ці останні десять днів це є триста п'ятнадцять доларів. Але якщо хтось сильно поспішає і хоче, щоб в нього вже завтра або післязавтра був цей середній баланс, щоб брати участь в наступних дропах, то потрібно закинути тисячу або дві тисячі доларів, потримати або день, або два. Відповідно, якщо дві тисячі доларів, то всього один день треба потримати, рівно двадцять чотири години, щоб за останні десять днів середній баланс був двісті доларів. Відповідно, дві тисячі ми просто ділимо на десять днів, і виходить двісті доларів, і це якраз і є той середній баланс. А якщо, до прикладу, тисячу доларів закинути, то треба почекати вже сорок вісім годин, щоб вам також зарахувало двісті доларів середній баланс. Надіюсь, цим зрозуміло. І тепер переходимо до обсягу Boost. Як ви можете побачити, у мене середній обсяг за десять днів це є шістсот два долара, тому що я вчора торганув на шість тисяч двадцять чотири долара. Відповідно, шість тисяч ділимо на десять днів, виходить ось така середня сума за останні десять днів. І тоді після того, коли у вас є такий середній баланс або такий середній обсяг boost, ви можете брати участь у цих аірдропах. Покажу на прикладі на одному з останніх. До прикладу, візьмемо ось цей. Тут, до речі, в цьому аірдропі підняли мінімальний обсяг boost, це до п'ятисот доларів. Ми, звісно, тут приходимо, тому що ми робимо обсяг більше п'ятисот доларів, і мінімальний баланс boost це двісті доларів. Тут ми також проходимо, тому що у нас мінімальний баланс був триста доларів. Тут у мене пише, що я не приєднався до цього дропу, але насправді я до нього був і не допущений, тому що декілька днів тому цей дроп пропонували забрати, і хто був eligible, він міг подати заявку на отримання цього дропу. А я от створив цей аккаунт тільки вчора, і вчора зробив торговий обсяг, щоб бути допущений до наступних дропів. Також, що варто розуміти, тут кожен учасник може отримати або менший, або більший аірдроп. Все буде залежати від вашого обсягу boost. Ось таким чином це працює. Якщо ви маєте середній баланс в останні десять днів, ви будете мати один бал. Якщо середній це тисяча доларів, ви будете мати два бала, три бали, чотири за чотири тисячі і так далі. Відповідно, чим більше ви балів маєте, тим більший аірдроп ви можете отримати. Але тут є свої плюси і мінуси, тому що, для прикладу, для того, щоб зробити середній обсяг торгів дві тисячі доларів, нам потрібно його зробити в чотири рази більшим. І за це ми отримаємо не в чотири рази більше балів, а всього втричі більше балів. І якщо там подивитися далі там на чотири тисячі, навіть якщо обсяг торгів, то там взагалі е, історія ще гірша, там в вісім разів потрібно більше обсяг торгів, за що ми отримаємо балів всього в чотири рази більше. Тому в даний момент оптимально на аккаунті робити п'ятсот або тисячу доларів обсяг торгів. Так, ще декілька слів розкажу про обсяг boost і вже тоді перейдемо до практики. Дивіться, тут є деякі правила на рахунок обсягу boost. Це означає, що ми не в кожній торговій парі можемо набивати собі цей обсяг торгів. І що це означає? У нас тут все поділено на групи: група один, група два, група два, група два, група один та група інші і так далі. Якщо взяти група один, то до неї відноситься там біткоін, ю ес ді ті та всі інші відомі криптовалюти. До групи два можуть відноситися різні щитки, які не так давно вийшли в цей ринок. І що це означає, якщо торгувати нам в цих парах, до прикладу, ви торгуєте ю ес ді ті до якогось щитка, який в групі два ви будете отримувати множник нуль двадцять п'ять. Це означає, що якщо ви зробите обсяг торгів, наприклад, купите якийсь щиток там на тисячу доларів, вам зарахує всього двісті п'ятдесят доларів обсяг торгів, і зрозуміло, що нам це зовсім не вигідно. Тому одразу говорю, що нам потрібно цілитись на групу один до групи інші. Ми беремо ю ес ді ті з групи один та торгуємо до якоїсь криптовалюти з групи інші і будемо отримувати множник нуль вісімдесят п'ять ікс. Відповідно, за тисячу доларів об'єм ми будемо отримувати, буде нам зараховувати вісімсот п'ятдесят доларів. Але там ще є декілька нюансів, з якими ми можемо отримати плюс двадцять відсотків до обсягу торгів, і це вже буде означати, що ми будемо отримувати обсяг торгів там один до одного. Тепер я швидко об'ясню, де нам знайти ось цю криптовалюту, в якій можна торгувати, щоб отримати цей множник нуль вісімдесят п'ять ікс. Тут нижче є якраз переглянути всі токени та їхні групи.
Переходимо за цим посиланням і будемо дивитися, які токени в якій групі. І тут потрібно розуміти, що тут є всі наведені токени, які є в групі один або в групі два. Тобто з групи інші тут токена немає. І відповідно для того, щоб нам знайти цей токен, який є в групі інші, нам потрібно тут ввести адрес контракту того токена, в якому ми хочемо торгувати. Якщо того токена тут немає, значить він є в групі інші, і відповідно ми можемо ним торгувати і набивати цей торговий обсяг торгів з множником нуль вісімдесят п'ять ікс. Показую на практиці, як це працює. Переходимо в розділ ринок. Тут для зручності переходимо в розділ okx Boost, і тут будуть наведені різні криптовалюти, які можуть бути в розділі інші. Наприклад, візьмемо перший актив, це Virtual. Я думаю, що він у нас є в групі два або навіть в групі один. Зараз це перевіримо. Так, він є в першій групі, відповідно, якщо ми будемо його торгувати, ми будемо отримувати множник всього нуль двадцять п'ять ікс. Але якщо ми зараз зайдемо знову сюди, виберемо, до прикладу, токен біт, яким зараз якраз більшість і торгує, в даний момент набиває обсяг торгів. Візьмемо, скопіюємо його, повертаємось назад сюди, вставляємо цей адрес контракту, як бачимо, його тут немає. Відповідно, він є в розділі більший, і ним ми можемо набивати обсяг торгів. Просто заходимо в цю торгову пару, купляємо, продаємо, і нам все буде рахуватися один до одного. Що об'яснюю, чому буде торгуватися один до одного, тому що ось повернемось назад, тут напроти нього є ось такий, ось такий значок плюс двадцять відсотків. Відповідно, якщо ми торгуємо в цьому активі, ми будемо отримувати плюс двадцять відсотків до нашого обсягу торгів і плюс множник нуль вісімдесят п'ять ікс, і це якраз і буде один до одного. Якщо ми будемо купляти на тисячу доларів, ми будемо отримувати обсяг тисячу доларів. А тепер давайте покажу, як я буду створювати новий аккаунт для своєї ферми мультиаккаунтів від okx Boost. Новий аккаунт я буду запускати на антидетект браузері, він підмінює дані нашого пристрою та поставлю сюди проксі. Але в даній активності я думаю, що вам цього робити не обов'язково, ви взагалі можете просто в Chrome відкрити нові профілі, повстановлювати собі там гаманці і таким чином користуватися. Все-таки це веб три гаманці плюс okx це вигідно, тому я не думаю, що будуть якісь обмеження. Але знати, як користуватися антидетект браузером навіть для якихось майбутніх активностей, я думаю, що буде корисно. Я користуюся особисто ей ді ес Power. Посилання на завантаження ей ді ес я залишу в описі під цим відео, там вроді повинна бути якась знижка, тож кому потрібно, то переходіть та завантажуйте. Відкриваєте цю програму та вибираємо «Створити новий профіль». Тут ім'я пишемо що завгодно, це просто замітки, щоб зрозуміти, який це профіль. Операційну систему можна вибрати Windows або якась інша, я залишу так, як і є. Опускаємо сюди нижче і тут ми можемо додати проксі. Самі популярні проксі це ейч ті ті пі або сокс п'ять. Посилання також на проксі, якими я користуюсь, також залишу в описі під цим відео. Тут, наприклад, якщо ви берете ейч ті ті пі, вибираєте ейч ті ті пі та тут вставляєте те проксі, яке ви купите, після чого можна тут натиснути на кнопку «Перевірити проксі», якщо все ок, то натискаємо на кнопку «В порядку» і ви додаєте собі новий профіль. Тоді після того, як ви все зробили, натискаємо на кнопку «Відкрити» та запускається наш браузерний профіль. Тепер в адресній строці пишемо okx Wallet, щоб перейти Та встановити собі це розширення. Заходимо в веб-магазин Chrome та встановлюємо це розширення. Так, запускаємо це розширення, і ми можемо або створити гаманець, або імпортувати гаманець. Я виберу друге, тому що на цьому профілі, це мій робочий профіль, у мене вже тут є MetaMask, я просто можу взяти свою сід-фразу від MetaMask і імпортувати його сюди. А ви, якщо у вас ще немає гаманця, створюєте новий гаманець, все буде так само. Так, гаманець я імпортував, тепер переходимо до наступної активності. Тепер вставляю реферальне посилання, щоб отримати двадцять відсотків знижки на комісію. Зважаючи на те, що на O K X дуже великі комісії на торги, то двадцять відсотків на дистанції це прям буде дуже суттєво. Моє реферальне посилання, щоб ви отримали цю комісію двадцять відсотків, я залишу в описі під цим відео. Вставляєте це посилання собі в адресну строку, переходите на цю сторінку, натискаєте «Приєднатися» та будемо підключати свій гаманець, щоб зв'язати це з цим реферальним посиланням. А якщо ви робите все з мобільного пристрою, ви також можете перейти за цим посиланням, воно повинно перекинути вас в мобільний додаток, після чого ви можете під'єднати цей реферальний код. Натискаємо на «Приєднатися», тут пише реферальний код Enaken один, ви його можете також вручну ввести, пишете Enaken один, натискаєте «Підтвердити» та все підв'язуємо. Тепер перейдемо сюди в реферальну програму, перевіримо, чи наш код підв'язався. Тепер можна переходити далі і заходимо в розділ Boost. І тепер нам потрібно виправити значення з баланс та обсяг Boost, щоб ми могли брати участь в наступних дропах. Так, по балансу у мене на моєму O K X Wallet є чотириста сімдесят доларів на гаманці, воно вже від завтра почне робити снапшоти. І виходить, через чотири дні у мене вже буде баланс ось тут висвічуватися як більше двісті доларів, і це вже повинно бути достатньо для того, щоб клеймити наступні нагороди. Плюс сьогодні я ще закинув на цей аккаунт двісті ю ес ді ті, щоб швидше зробити обсяг Boost, тому з цим балансом все буде ще швидше. А так по балансу я надіюсь, що все зрозуміло. Закидайте собі на свій гаманець якісь активи, і кожного дня воно буде робити снапшоти, і цей ваш баланс Boost за останні десять днів буде зростати, а через десять днів вже зрівняється з вашим балансом, який ви закинете. Тож тепер давайте виконаємо цей обсяг. Зараз я попередньо гляну, чи в мене є ю ес ді ті в мережі Binance Smart Chain, тому що я буду торгувати цим токеном біт, а він є якраз в мережі Smart Chain. Тож мені потрібно ю ес ді ті в цій мережі. Я просто зараз закину більше двісті ю ес ді ті та буду цим торгувати. Також дивимося, чи у нас є бі ен бі на комісії, якщо немає, то також закидаємо. Там багато не потрібно, достатньо там п'ять доларів, вам цього вистачить. Так, ю ес ді ті вже на балансі, тепер переходимо в розділ ринок. Знову заходимо в цей розділ Boost, як я вам раніше показував. Тут у нас є якраз токен біт, але як я бачу, на токені ей ді зараз є в декілька разів більший обсяг торгів за останню годину, тож це буде трішки ліквідніша пара, тому думаю, що напевно сьогодні ми будемо торгувати на цьому токені. Але на всяк випадок давайте ще перевіримо по адресу контракта, чи цей токен точно є в розділі більше, щоб ми отримували нуль вісімдесят п'ять ікс, тому що Boost двадцять відсотків тут присутній, тож нам це підходить. Так, вставляємо адрес контракту в таблицю. Токена тут немає, значить він нам підходить. По графіку все нормально, тож будемо сьогодні торгувати ці торгові пари. Натискаємо тут Я розумію про ризики, почати торгувати. Тут в замітках я буду постійно вибирати, що я буду торгувати по двісті доларів, так буде і простіше рахувати, плюс не потрібно буде кожного разу все вручну вводити. Торгувати ми будемо по ринку, тож все буде досить швидко. Натискаємо на купити. Як ми бачимо, воно одразу купило. Сюди переходимо в продаж, натискаємо сто відсотків та одразу продаємо. Так, і до речі, звертаємо увагу на комісію. Я почав торгувати, коли в мене було двісті п'ятдесят ю ес ді ті. Нам потрібно зробити обсяг торгів більше п'яти тисяч доларів, щоб середній за десять днів був п'ятсот доларів. І на це, якщо орієнтуватись на попередні мої аккаунти, піде приблизно тридцять п'ять доларів комісії. Зараз це якраз ще раз перевіримо. Знову натискаю двісті доларів, будемо купляти, продавати. Я навіть не буду рахувати, скільки разів я це робив, просто купляю, продаю, дивлюсь, коли в мене зменшиться мій баланс на тридцять п'ять доларів, тоді в моїх ордерах порахую, скільки я цих угод зробив, щоб підтвердити, чи я зробив обсяг торгів більше як п'ять тисяч доларів. Так, купляємо, продаємо, все дуже швидко відбувається. З балансом в двісті доларів ви зможете цей об'єм торгів зробити буквально там за декілька хвилин. І на десять днів у вас вже буде спокій. Це набагато, на мою думку, краще, як це на Binance Alpha, тому що в деякий день можна пропустити це, цей обсяг торгів, і вже потім потрібно п'ятнадцять днів, щоб це все надолужити, ті п'ятнадцять балів, які ви втратите через те, що ви забули зробити обсяг торгів. Тому тут я вважаю, що все трішки поприкольніше. Так, на балансі у мене двісті дев'ятнадцять, то я думаю, що ще раз купити та продати можна. Добре, на балансі двісті сімнадцять доларів, тобто на комісії я вже потратив тридцять три долари. Тепер переходжу в мої ордери та будемо рахувати, скільки я зробив цих угод. Так, зробив я двадцять чотири угоди, тобто ми вже зробили обсяг торгів, получається приблизно чотири тисячі вісімсот доларів. Тож давайте зробимо ще ось так, купимо на сто, продамо також на сто доларів. І ще раз купимо трішки, що було з запасом, на п'ятдесят доларів і продамо на таку ж суму. І тепер я думаю, що обсяг торгів повинен бути більше п'яти тисяч доларів. По комісії, що у нас виходить? І якраз тридцять п'ять доларів, що нам пішло на комісію, що я спочатку говорив. Тож ось так швидко ми можемо набити собі цей обсяг торгів. Комісія, звісно, йде немала. На один аккаунт потрібно тратити по тридцять п'ять доларів, при тому, що це ще й зі знижкою двадцять відсотків, що по реферальному коді. Тепер давайте перейдемо в розділ Boost. Тут наш обсяг ще зараз зразу не зарахує, його зарахує вже нам наступного дня. На рахунок балансу, то якщо ви хочете швидше його отримати, то ви можете і закинути собі, наприклад, дві тисячі доларів, що я раніше говорив, і вже наступного дня через рівно двадцять чотири години, тому що тут снапшоти відбуваються кожну годину, то через двадцять чотири години ваш баланс тут буде двісті доларів, і це було якраз допустимо в попередніх аірдропах, мінімалка двісті доларів, щоб можна було взяти участь. Але надалі, якщо ви будете холдити на своєму OKX гаманці більше триста доларів, наприклад, то про цей баланс буст ви вже не будете навіть і згадувати, тому що воно автоматично буде рахувати. Все, що потрібно буде робити, це обсяг торгів кожних десять днів. Ну і звісно, що ще потрібно слідкувати за новими аірдропами, щоб їх не пропустити, забрати, щоб перекрити нашу комісію та ще й на тому заробити. А на рахунок того, що ми тут можемо заробити, тож дивіться, ми потратили на комісії тридцять п'ять доларів, тож в найближчі десять днів нам потрібно, щоб Вийшли аірдропи і роздали нам більше як на тридцять п'ять доларів. І якщо судити по останніх дропах, то вони були там не суттєві, там роздавали п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять доларів. Цього, в принципі, вистачало для того, щоб прикрити нашу комісію, ще щось зверху зароблялося, але це зовсім не суттєво, щоб ми, наприклад, могли би хотіти. Але раніше були дропи, які, наприклад, один дроп міг роздати одразу там по п'ятдесят, сімдесят, сто доларів на аккаунт, як хто заклеймив, хто коли продав. І це одразу нам перекривало нашу комісію, одразу виводило нас в хороший прибуток. А якщо зробити, до прикладу, десять-двадцять аккаунтів, то неважко порахувати, що там вже досить хороша сума виходить. Ну і на прикладі своїх колег-знайомих я можу підтвердити, що вони тут непогано заробляли на цьому okx Boost. Звісно, як далі буде, ми не можемо спрогнозувати, тому що, можливо, зараз проекти будуть рідше виходити, особливо дивлячись на той ринок, що є зараз, але будемо оптимістично налаштовані, і я надію, що нам тут і надалі вдасться заробляти. Я от створив двадцять аккаунтів та обов'язково поділюсь своїм результатом, але якщо, до прикладу, навіть в найближчі десять днів мені не вдасться там якось суттєво заробити, можливо, там на декілька доларів з кожного аккаунту я і зайду в мінус, мене це якби не відштовхне, тому що е, так завжди буває, що зараз ви можете зайти трішки в мінус, але вже наступні десять днів можуть бути в рази прибутковіші, які вам перекриють всі попередні мінуса і дадуть хороший прибуток. Тож, хоч якісь висновки я вже хотів би зробити не прямо після цього циклу, а хоча б через один місяць. Тож, коли у вас буде обсяг та баланс буст, виходить якийсь новий аірдроп, ви просто заходите на сторінку цього дропу, потрібно буде обов'язково натиснути на кнопку «Приєднатися», тому що якщо ви забудете це зробити, то ви цей дроп не отримаєте. Тож слідкуйте за цим, вийшов новий дроп, ви приєдналися, потім буде таймер до отримання, прийшов таймер, ви натискаєте на кнопку «Заклеймити», після чого ви переходите на DEX, той же ринок, той токен вже буде там торгуватися і просто там продаєте. Тут, до речі, з цим токеном Pibobo дуже цікава історія на okx Boost, тому що декілька днів тому цей клейм його перенесли, він, мабуть, декілька днів тому, і деякі криптоумільці змогли там через контракт чи якимось іншим способом заклеймити токени через баг, який був на okx Boost. А баг полягав в тому, що їм дало заклеймити в тисячу разів більшу алокацію від тої, яку вони мали би отримати. Тобто прийшов користувач, заклеймив собі, наприклад, пул шістсот двадцять п'ять мільйонів цих токенів Pibobo, а він заклеймив двадцять п'ять мільйонів, це є левова частка від загального пулу. І продати вони там змогли по вісім-десять тисяч доларів. Я бачив скрини, це прям дуже багато, але на це зважати не будемо, тому що я дуже сумніваюся, що ця історія ще колись повториться. А так, надіюсь, що вам все було зрозуміло, і що залишились якісь питання, то пишіть про це в коментарях, переходіть за посиланням в наш телеграм-канал, там також багато цінної інформації. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.